Так само, як в цьому відео я відповідала на запитання стосовно зміни мети перебування відповідно до 45-го параграфу закону о побиту цизинцу на území ČR, можна змінити мету перебування, можна змінити povolení k pobytu za účelem zaměstnání, zaměstnanecká karta на povolení k přechodnému pobytu rodinného příslušníka občana ČR, якщо власник, власниця робочої карти перебуває у стосунках, проживає разом, не в офіційному шлюбі, це громадянський шлюб, наприклад, з громадянином ЧР, або якщо власник, власниця робочої карти з громадянином ЧР у шлюбі офіційно перебувають, вони розписані, проживають разом. При зміні мети перебування з робочої карти на přechodný pobyt rodinného příslušníka občana ČR також можуть звертати увагу на тривалість перебування по робочій карті на території Чехії. Але коли ви змінюєте робочу карту на přechodný pobyt rodinného příslušníka občana ČR, у вас що? У вас відкривається вільний доступ до ринку праці Чехії, і вам не потрібно бути прив'язаним, як по робочій карті, до певного роботодавця. У вас вільний доступ.